Малята, а відгадайте но мою загадку. Дощ пройшов через ставок, перекинувся місток. Кольорів у нього сім. Він подобається всім. Вірно, це веселка, природне явище, яке ми спостерігаємо інколи після дощу. Особливо воно видно у полі чи лісі. Веселка складається з семи кольорів: червоного, помаранчевого, жовтого, зеленого, блакитного, синього і фіолетового. Одні дуги довгі, інші короткі. От сьогодні і зробимо. А як я вам розкажу? Приготуйте необхідний за кольором пластилін, розімніть його, не забудьте про пальчикову гімнастику перед роботою. Ще нам знадобиться шматок картону, який буде небом для нашої веселки. Потім ми розкатаємо наші шматочки в довгі ковбаски і подивіться, за шириною вони однакові, за товщиною, а за довжиною різні. Самий короткий фіолетовий, а самий довгий червоний шматок. От з самого короткого і почнемо, тобто навпаки. Спочатку викладаємо фіолетову дугу, потім розминаємо і притискаємо над нею синю. Над синьою дугою буде блакитна. Протягуйте пластилін, якщо мало залишилося. Над блакитним кольором зелений, над зеленим жовта дуга, потім помаранчева і остання найдовша червона. Отже, маємо справжню веселку. Тепер трішки оздобимо нашу картинку. Можна з білого пластиліна зробити хмарки обабіч веселки, а можна, як я, вирізати їх із навпіл складеного білого паперу. На одній стороні намалювати хмаринку, потім ножицями вирізати, і буде відразу дві.
І вийде ось така яскрава картина-листівка. До речі, я вам підкажу зараз, як запам'ятати всі кольори веселки. Для цього потрібно вивчити ось такий маленький віршик. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Кожне слово в цім віршику позначає колір. Чапля – червоний, осінь – оранжевий, жде – жовтий, завзято – зелений, буде – блакитний, сани – синій, фарбувати – фіолетовий. Тож, малята, приступаємо до роботи, а я буду чекати на світлини ваших робіт, ваших веселок.